Я став таким, скажімо, псевдоколекціонером. Так, в мене там порядка тридцяти робіт є, я зараз фрагменти вам покажу. Е, і тут раніше був мій кабінет, зараз тут сидить мій колега Андрій.
Але мистецтво залишилось.
Але мистецтво лишилося, та, я його здаю йому. Е, і е, тут є, дуже тішуся, що є в мене роботи Миколи Мовчана, е, який в сакральному мистецтві дуже сильний. Аня Атоян, дуже відома львівська художниця, вона в такому працює містичному реалізмі, причому в різних техніках, і в акварельній, і це батік, і в маслі. Це дуже сильні роботи, це також Шерешевський. Це Сергій Гай, його дружина Наталя Заставна, це один з найдорожчих художників, які експортують свою творчість на Штати, на Європу, і такий теж плодовитий дуже художник.